Привіт, дорогі мої водії, а в даному випадку і майбутні водії. Е, І так, з вами канал Auto theme. Тож, з першого червня для усіх майбутніх водіїв стануть більш жорсткіші правила. Більш жорсткіші правила, але разом з тим майбутнім водіям нададуть набагато і більше прав і можливостей. Особливо тих, хто готовий отримати права сам, а не купити. Купити стане в рази важче, отримати права самому стане в рази справедливіше. Тому що не скажу, що це легше, але справедливіше. Про що йде мова? У Київському, Дніпропетровському, Вінницькому і там ще якась одна область. З, напишу в описі до відео, з першого червня стартує пробна програма по новому здання іспитів на водійські права. І якщо вона хорошо себе зарекомендує, то її допрацюють і розкинуть на усю територію України. Про що йде мова? Мова йде про те, що, е, по-перше, складання іспитів роблять жорсткішим з точки зору контролю. Я про це приблизно розповідав, тепер вже це точно ухвалено і ось буквально через декілька днів стартує. В кабінеті, де буде складати іспит, буде діяти чотири перехресних камери із записом відеозвуку, таким чином, щоб ніде не було сліпої зони і ніхто не міг підказувати або заважати екзаменатору. Тобто, сів, а е, комп'ютер буде вибиратися рандомно. Е, для того, щоб прийти на екзамен, потрібно буде проходити фейс-контроль, тобто на камеру, що це саме ви. Ну, якось все так. Е, складаєте іспит, записується звук, ніхто вам не має права допомагати, комп'ютер рандомно, білет рандомно, тобто все якби вибирає програма. Далі, це щодо теоретичного, практичний іспит буде складатися так, що камери в машині повинні будуть записувати ноги і руки водія, ноги і руки поліцейського, так, чи того, хто приймає вас іспит, і камера відеофіксації, і ще одна камера в салон загально. Тобто також бачимо мінімум три-чотири камери і в автомобілі. Це щодо такого жорсткішого контролю. А тепер щодо прав. На що мають будуть мати більше прав наші люди, які будуть здавати на посвідчення водія. Ну, по-перше, оскарження результатів іспиту можна буде, а, продлили з трьох днів до тридцяти, щоб людина встигла поняти, що вона зробила так, не так, де її завалили, і до тридцяти днів оскарження. По-друге, під час оскарження можна використовувати фото-відеофіксацію, тобто матеріал, який був записаний, і вже на основі нього доводити, що вас там завалили, наприклад, да? Що це не ви нажали на гальма, а той, хто сидів збоку, що, е, ну, безліч випадків, так, які можна оскаржити, можна буде саме через цю фото-відеофіксацію, і термін для оскарження значно збільшили. Таким чином, повторю ще раз, ті, хто е, готовий здавати на права сам, то йому відкривається більше можливостей. Ті, хто хочуть купити права, то стане все ще більш гаючки позажимаються. Так, знаємо, їх так вже там попідкручували трішки. Ну, ще, ну, не буду стверджувати на сто відсотків, але мені здається, що ще їм вдається так все-таки трішки там підкупити. І нагадаю е, з попередньої новини, що неправильно куплені права, тобто ті, які вам, грубо кажучи, прислали по пошті, просто надрукували на пластику, якось навчилися, не підв'язуються в дію, і при спробі підв'язатись в дію до вас приїжджає органи відповідні, внутрішні, так, поліції, М В С, е, питають, де ви їх взяли, тому що є, можливо, можна, є така можливість в ручному режимі підв'язати права в дію, додавши попередньо їх в кабінеті водія. Якщо вам цікава ця тема, то можу розповісти, бо я сам через цю процедуру проходив, бо в мене старі ламіновані права, але я їх успішно підв'язав в дію через кабінет водія. А якщо це робити з купленими правами, то будете мати лише проблеми. Отака от інформація на сьогодні. Отакі от нововведення вже стартують через декілька днів. Уважно спостерігаємо за усіма автомобільними новинами. Вам розповідаю, щоб ви були в курсі, дорогі мої водії, стосовно штрафів, бензину і всього-всього-всього, нових правил, всього, що стосується автомобільного світу. Тож, зустрінемось на дорозі, як то кажуть, і не порушуємо.